Дідусь і бабуся Ісуса. Роздуми над Словом Божим на спомин святих Йоакима і Анни. У той час Ісус сказав своїм учням: «Ваші очі та ваші вуха блаженні, бо бачать і чують. Запевняю вас, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули». Блаженство – це особливе щастя. Щастя бути особливо близько Бога, наче у Бога, належати Йому, бути Його. Ми, звичайно, відчуваємо свою віддаленість від Бога і не завжди її усвідомлюємо. І це справжня причина всіх наших страждань і мук на землі. Дуже добре усвідомлювали цю нашу віддаленість від Бога пророки Старого Завіту. Вони закликали вибраний народ, коли люди відходили від служіння єдиному Богові і звертали на дорогу язичництва, або коли їхні вчинки суперечили закону милосердя і справедливості стосовно ближніх, покаятися і чинити покуту, щоб отримати можливість наблизитися до Бога. Бути близько Бога – це, звичайно, бути слухняним Його Слову. Проте людському серцю цього насправді замало. Пророки Старого Завіту завдяки своїм вчинкам і послуху Божому Слову безперечно були найближчими до Бога спосеред своїх сучасників. Вони не раз могли розмовляти з Господом, бачити Його в об'явленнях. І логічно народжується питання, чому Господь Ісус говорить своїм слухачам, учням ці слова? «Ваші очі та ваші вуха блаженні, бо багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули». Справді, слухачі та й учні Ісуса бачать того, прихід котрого їм обіцяв Найвищий. Вони бачать заповіданого Месію, який прийшов у тілі, Бога, який став людиною.
Слово Боже не стає тілом лише для того, щоб ми його бачили і його доторкнулися. Він приходить, щоб перемінити, обожнити всю людську природу, тобто піднести людину до гідності Божої дитини. Таємницею втілення і відкуплення Божий Син здобуває для нас освячуючу благодать, яка омиває душу від бруду гріха і чинить її учасницею Божого життя, любові Пресвятої Трійці. Освячуюча благодать перемінює наше серце, так що серце людини стає обожненим Божою любов'ю. Під час хрещення ми стали новим творінням і по-новому дивимося на світ, на себе і на Бога. Божа благодать допомагає нам пізнавати нашого Творця і Спасителя, Всемогутнього вже не відсторонено, наче зовні, але всередині себе, в нашому серці, так що ми Святим Духом можемо взивати в серці до Бога Отця Авва, Отче, тобто говорити до Бога Татусю. Напевно, святі батьки Пресвятої Діви Марії ще не мали освячуючої благодаті, але вони дають життя тій і виховують ту, яка має цю благодать ще з лона своєї мами, святої Анни. Святі Йоаким і Анна ростили, любили, няньчили, виховували ту, яка носила в собі благодать Святого Духа, освячуючу благодать, повноту благодаті, яку пізніше здобуде для нас на хресті її Син. Подякуймо Господу за дар спасіння. Подякуємо також сьогодні бабусі і дідусеві нашого Спасителя за те, що були вірними Богу і були настільки праведними, що виховали таку добру і гарну маму нашого Спасителя. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.